Уявіть Київ дев'ятого століття, ще нема золота, куполів, але місто вже живе. Дніпро повен човнів, ринок гуде, над пагорбами куриться дим. Тут уперше з'являються імена, які потім з'являться в усіх літописах – Аскольд і Дир. Їх вважають першими князями Києва, і саме з них починається історія справжньої Русі. Аскольд і Дир – перші князі Русі. Хто вони були? Про це сперечаються вже понад тисячу років. Літопис каже, вони варяги з дружини Рюріка, які, спускаючись Дніпром, побачили красиве місто на пагорбах і вирішили залишитись. І саме тоді Київ перестає бути просто поселенням полян, він стає столицею Русі. Деякі історики вважають, що вони не варяги, а місцеві князі, нащадки антських або полянських вождів. У будь-якому разі це перші володарі, яких знає історія, а не легенда. Аскольд і Дир керували не мечем, а торгівлею. Київ у їхні часи вузол між Балтикою і Візантією. Вони укладали угоди, збирали мита з купців, підтримували зв'язки з греками. Але були й воїнами. вісімсот шістдесятий рік руський флот рушає на Константинополь, понад двісті човнів. Греки в паниці, ворота міста замкнуті, над морем чорні вітрила, імператор у поході, а столицю обороняє лише молитва. Саме цей похід увійшов у всі хроніки як страхіття русів. За легендою, після цього Аскольд приймає християнство. У листі патріарха Фотія йдеться, що народ росів прийняв віру Христову. Тож хрещення Русі, виходить, почалося задовго до Володимира, ще з Аскольда. І ось цікавий момент. Перше хрещення Києва відбулося не біля Дніпра, а в серцях людей, які повірили, що без, ще без наказу князя. Але історія обірвалась трагічно. У вісімсот вісімдесят другому році до Києва прийшов Олег, родич Рюріка, із дружиною варягів. Під приводом миру він запросив Аскольда і Дира з міста і вбив їх біля гори, де тепер стоїть церква Святого Миколая на Аскольдовій могилі. Так завершилась перша сторінка Київського князівства. Проте саме вони зробили головне. Поставили Київ у центрі карти світу, відкрили шлях до Візантії і вперше показали, що на цих землях може бути держава. Аскольд і Дир – це міст між легендами і історією. Вони ті, хто запалив перший вогонь Русі, що після них прийшов Олег і зробив із нього полум'я. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступну серію «Олег – творець держави Русі». Пишіть коменти і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.